Роман вже десять років у війську. За цей час чоловік пройшов безліч бойових виходів. Іноді здавалося, що життя от-от обірветься. Утім, йому щастило. Він міг не поєднувати свою історію з військовою справою. Проте захист батьківщини попри все.
Оце є мій племінник.
Командир роти Б П Л А.
Воює на посаді командира роти, і ми з Мариною дуже пишаємося нашими родичами, які зараз знаходяться на найгарячіших ділянках фронту.
Ще в п'ятнадцятому році я пішов на свій перший контракт в Національну гвардію. Просто тоді був такий цікавий момент, що дуже багато людей морозилось від повісток. І я таки подумав, що там страшно, що там боятись. Так я пішов в армію. І, і все. І так до, від того часу і досі. Військове братерство, знаєте, і плюс адреналін, мабуть. Ну, така ця вся двіжуха, до якої хочеться вертатися постійно. Перший контракт я служив в Національній гвардії, то як фундамент, можна так сказати, що там е, дуже класна дисципліна була і дуже гарна підготовка. Е, і то прям, ну, дуже е, класний був фундамент, повторюся. І воно нема, не можна так сказати, що якийсь там відрізок часу був неважливий. Він абсолютно всі відрізки були важливі. Навіть то, що там якісь моменти в АТО було більш-менш там тихо, спокійно, але, але той час можна було витрачати на самопідготовку е, і так далі. Тому всі моменти важливі були абсолютно. Я був спочатку навідником е, в мінометному розрахунку, а потім командиром міномета. І потім, коли прийшов в Збройні сили, то так само я був навідником, потім командиром міномета. Да, так, так само. А вже в, мабуть, влітку двадцять другого року я почав літати на дроні. Так, і потім так воно завертілося, що зараз я вже командир підрозділу Б П Л А. Все важливо і все доповнює одне одного, тому що якщо буде просто дрон, а не буде засобів, це тільки пів роботи. Так само, якщо є засоби, які можуть вражати ворога, але немає дронів, які зможуть це коригувати, це так само тільки пів роботи. Тому воно все дуже класно доповнює одне одного.
Я дуже чудово пам'ятаю. Е, моя бригада, п'ятдесят дев'ята бригада, вона знаходилась на Олешківських пісках тоді. А, а я повертався з госпіталя після операції. Мене ще виписали трохи раніше після операції і сказали, ну така команда всіх виписать, їдь до своїх. І двадцять четвертого лютого я застав в Херсоні. Я приїхав в Херсон, і тоді вже е, росіяни були вже зайняли міст, і я, виходить, був по цю сторону моста, а мої побратими по ту сторону моста. І це тоді вони там з боєм проривалися. Ну, я думаю, про цю, про це все, про те, як проривалась п'ятдесят дев'ятка через міст, там вже дуже багато історій є. Було таке перечуття, що щось має бути, тому що ми тільки бригада вийшла з, за АТО, приїхала на П П Д відновлюватись, і нам практично не дали відновитись, ми зразу поїхали на полігон. А на полігоні вже була, як так би мовити, суєта, вже підвозили Б К, але ну, прямо ніхто не казав, що типу, там, завтра почнеться війна. Не було таких слів, що от прям все, завтра буде, там, чи післязавтра буде, готуйтесь. Просто так була напруга, яка постійно зростала, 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 і потім в один момент воно вистрелило. За мою військову кар'єру я дуже багато разів дивувався, як то вийшло пропетлять і, і не крякнуть. Виходили з Херсона швидко, так само, як і хлопці через Антонівський міст проривались. На жаль, дуже багато людей тоді, побратимів, моїх товаришів, отримали поранення, так само дуже багато загинуло. Ну, то був такий маневр, там неможливо було, мабуть, тримати чи оборону, чи що, я не знаю. Ну, так прийнялось тоді рішення, що ми ну, вийшли за Херсон, відійшли і вже стояли на е, більш ближче до, до Миколаєва, взяли рубіж оборони, тримали, стояли. Тоді я ж був в мінометному розрахунку, стріляли багато. Е, тоді всі стріляли, <laughs> дуже багато було, тоді працювала артилерія. Ну і так якось вийшло, що потрохи відтіснили, розвідка дуже класно працювала, потрохи відтіснили росіян і от просувались, просувались до Херсона. Потім вже була більш-менш стабільна лінія фронту. А, ну і так вийшло, що ми їх витіснили, що вони покинули і перейшли по ту сторону річки.
Слава Україні! Дякую вам велике, щиро дякую, героям слава! Молодці, дякую вам.
То було дуже емоційно, знаєте, тому що ми просто... А, я, я, до речі, чуть не крякнув ще в той день, коли росіяни пішли, пішли з Херсона. Ми їхали на позицію, як звичайний буденний день, і прилетів снаряд, то був такий, певно, плановий обстріл, прилетів снаряд нам прямо під машину, там дуже багато майна посікло.
І нам тоді ще командир сказав, що ну все, пацани, сьогодні тоді відпочивайте, відновлюйтесь. От, але ми, коротше, поїхали, <laughs> сіли в другу машину, взяли там цілі дрони, цілі укафлошку, поїхали на позицію. І ми тоді застали ще росіян, коли вони вже втікали, їхні колони. Зараз вже не згадаю, які це були населені пункти, але вже далеко ми бачили їхні колони, як вони втікали, і ми ще там коригували арту, щоб їм там в спину ще стріляли. Дуже багато було замінованого, і так ми потихеньку просувалися полями, посадками, рухались вперед. Ну, вже ми їх не могли наздогнати, тому що за рахунок того, що все було заміновано. Зайшли в Херсон. <laughs> О, то вирішить. Дуже класно було в Херсоні, тому що така ейфорія, це, як знаєте, другий день весілля. І... Да. Бачите, мені важко. Люди зустрічали з прапорами, було класно, всі там обіймалися, святкували. Чекали, мабуть, чекали, мабуть, на Збройні сили. То було класно, ейфорія, але ну, в Херсоні я був один день, може, максимум, а потім нам поступила задача, що нам треба було займати далі новий рубіж оборони, займати оборону, копати. Ми ще встигли трошки навіть політати, спіймали росіян, ну, вже по ту сторону річки їхні позиції, трохи покоригували артилерію, і потім нам сказали, що все, тепер там прямуйте на схід. І, і ми ще на моє день народження вже приїхали на схід, і вже там шукали позиції, літали, і вже там. І, в принципі, з того моменту, з листопада, з кінця листопада двадцять другого року і по сьогоднішній день ми стоїмо на сході, Покровський напрямок. Якщо брати найбільш емоційний момент, позитивний і негативний, позитивний – це коли звільнили Херсон, негативний – це коли загинув мій товариш. Так, ну, вибачте. То, то дуже, дуже було боляче. Він, до речі, герой України посмертно. Зараз дуже важливо стримувати ворога, щоб він не зайшов на адмінкордони Дніпропетровської області. Будемо чесними, в них більше піхоти, вони просто так от йдуть вперед, вперед, вперед. І, і для цього треба дрони, треба засоби, тому що дуже гарно працює їхня радіоелектронна боротьба, РЕБ. І дуже багато піхоти, яка просто йде вперед. На костилях вперед, на паличках, просто по полю йдуть, от просто вперед. Спілкувалися з деякими полоненими, кажемо їм, що от ви виходите з лісосмуги, ваші хлопці, там, ну, ваші там побратими, вони проходять там двісті-п'ятсот метрів, їх знищує дрон, виходять наступні, так само йдуть вперед. Що, типа, ви цього всього не бачите? Вони кажуть, ні, ми це все бачимо і знаємо, але просто якщо ми не підемо вперед, нас застрелять. І, типу, у них один шанс перебігти це поле і добігти до наступної посадки, і там заскочити в якийсь окоп. І отак, і так вони просто йдуть, ідуть, ідуть, і там Йде десять, дев'ять знищили, один вижив, він заскочив. І так потроху вони накопичуються, накопичуються. Ну, щоб більш ефективно їх знищувати, треба більше, більше дронів, як еф пі ві, так і мавіки, аутелі, щоб спостерігати. Звісно, не вистачає, особливо коли дуже активні штурми, то одна позиція може в день вилітати там п'ятдесят дронів зробити вилітів, там зі скидом так само по п'ятдесят вилітів можуть зробити скидачі на, на, на знищення. Дуже багато. Це тільки одна позиція, я говорю про одну позицію, то, то дуже багато буває. Буває, що потім, так як знаєте, їх лізуть вони напливом, там їх знищили, там день-два така передишка є, всі там перепочили, і потім вони накопичились, і знову так само. Ну і так, так в принципі, <laughs> починаючи з, відколи ми тут, з листопада двадцять другого, постійно якісь такі штурмові дії.